Чи були за ці майже 3 воєнні роки в Україні якісь економічні реформи? Можете їх назвати, якщо вони були, топ-3? Я не думаю, що їх там буде 100, топ-150.
Я не хочу, знаєте, вдаватися в деталі. Там, знаєте, бувають фахівці, вони починають там ковирятися там в якихось мілочах. Тобто щось було, знаєте. Но я, опираючись на свій досвід особистий, тому що я теж там деякий час займався там підприємництвом і так далі. Я вважаю, що найбільша, вона єдина була цікава реформа для економіки. Це коли були введені фізичні особи підприємці.
Ну, це ж було до війни, це ж було до вторгнення.
Єдиний податок. Це було за часів Кучми, перед другим, це було, він підписав, начебто там, чи перед другим туром, чи перед вибором, я вже там не пам'ятаю. 99-й рік. Не знаю, чому він тоді підписав, чи може це з пугу, чи хтось йому це запропонував, але це дійсно була дуже класна ідея, і вона далі показала і дала поштовх для розвитку економіки. А якщо ви питаєте про якісь реформи з 22-го року після широкомасштабного вторгнення російських військ, то, напевне, була така, тобто, ну, парочку там було таких пропозицій, які потім закрилися. Це перша, це коли дозволили, знизили мита на ввоз автомобілів. Це дало поштовх для того, що і в першу чергу для наших воїнів почали завозити більше автомобілів, а зараз їх не так багато завозять. І вони можуть вам це сказати самі. Але Гетманцев, я знаю історію цього введення, тобто коли вирішувалося це питання, Зеленський вирішував їх між двома людьми. Це між Федоровим, який разом з Поперечнюком були за те, щоб відмінити взагалі пошліни. І двоє людей, які проти були. Це які потім все ж таки свою позицію довели і відмінив президент. Це Гетманцев і Марченко. І тобто ви можете порівняти, хто фактично на користь суспільства працює. Тобто, або люди, які пропонують, давайте зменшимо дерегуляцію, зменшимо податки та надамо більше економічної свободи. Але державні діячі, які навпаки, давайте все регулювати, контролювати, піднімати податки і так далі. Друга реформа з того ж було, коли там знизили на час для ФОПів, там 2% ввели. Тобто воно теж дало пожвавлення якесь, але також його відмінили. Ось. Ну, це на моїй пам'яті.
Третього не можна.
Ну, третю я не можу згадати.
Не густо.
Все інше воно навпаки. Тобто останнє підвищення податків.
Що найгірше для економіки за ці воєнні роки були Які рішення ухвалені? Два ми назвали плюсових, які пішли в плюс тимчасово. Що можна сказати найгірше б'є по українській економіці от зараз, після 22-го року?
Я вам так по-філософськи відповім. Будь-яке питання, яке приймається урядом, стосовно там регулювання, податкового навантаження, обмеження і так далі, воно завжди найгірше.
Будь-що б не ухвалювали, все це йде в мінус.
Будь-що, звісно. Тобто тільки в плюс йде це те, що розширює економічну свободу, те, що сприяє дерегуляції, те, що сприяє тому, що приватизації і так далі. Тобто те, що від чого чиновники позбавляються, тобто від активів, від можливості щось там керувати, підкрутити і так далі. Оце завжди плюс. І це показує досвід. Це не те, що унікальність українців. Ні, подивіться зараз, що робить Болгарія, Румунія, те, що я говорив. Вони все те ж саме роблять про те, що я говорив тільки що.
Про приватизацію.
Так.
Чи вона зараз буде ефективною на третьому році війни?
Це я пам'ятаю, коли виносилось якесь там питання приватизації на початку 2000-х років нульових, коли Кучма був президент, він те ж саме говорив. Тобто, коли там щось пропонували, якийсь об'єкт, він говорив, ні, не на часі і так далі. Приватизація в публічному просторі, якщо про неї говорити, вони завжди знайдуться люди, які скажуть, що не на часі. Але головний елемент в чому? От яка мета приватизації?
Є з різної з боку можна глянути. З моєї точки зору, отримати найбільший дохід від майна, який є. І тут у мене є застереження. Ринок на дні. Неможливо отримати великий дохід, якщо ринок на дні.
Ну, зрозуміло.
Тому звідси і моє питання виходить. Як ви вважаєте, чи вона може бути зараз ефективна? Ми, звичайно, з ідеї можемо продати турбоатом умовному кіпріоту з 7 паспортами за 100 тисяч доларів, чи за мільйон доларів, чи за 3 мільйони.
Угу. Угу.
Але якщо він відновить своє виробництво, то це буде зовсім інша ситуація, зовсім інша ціна.
А як ви вважаєте, хто краще управляє власністю? Чиновник чи власник?
Давайте по конкретиці. Тому що можна управляти, будучи і чиновником, і будучи власником.
Ні, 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 давайте так. Це різні функції. Тобто ми дивимось, ну, то ж те, що ви назвали більше грошей отримати, це такий утилітарний, такий, ну, неправильний підхід. А чому так?
Чому?
Тому що ми на дні економіка, але ми ще копаємо. Тобто, благодаря Гетманцеву, Марченка ми копаємо і ми будемо глибше там. Завтра ми будемо там глибше, якщо ми не змінимо ситуацію. І ви ж також на тій точці зору залишитесь на тому, що не будемо продавати. Нехай воно розвалиться. Багато ж прикладів, коли оце затягувало, затягувало, а потім там нема чого було приватизувати. Ніхто взагалі там не проявляв. Так краще б, ну взагалі краще за одну копійку віддати цю власність, щоб в неї знайшовся власник. Розумієте, тут питання в тому, я говорю, що приватизація – це процес, це передача права власності, розпорядження права від чиновників до людини, звичайної людини, яка стає власником. Більше того, ви рахували, скільки вам коштує обслуговування та утримання Турбоатому чи державних підприємств? Хтось робив цей прорахунок?
Думаю, ні.
Тоді чому у нас досі більше 3,5 тисяч державних підприємств, а в Німеччині там, дай Боже, нарахувати до 40? Невже ж німці такі дурні, що вони не можуть це зробити державно? Більше того, цих 40 активів вони не є там 100%, тобто вони там володіють акціями. Розумієте? Тобто, якщо ми говоримо і про державне підприємство, так, я згоден, що є, визначаються якісь там, ну, хоча це така дискусія теж стратегічна, тобто процес приватизації потрібно проводити достатньо грамотно. У нас, до речі, в книзі у Ярослава там є пропозиції з цього. Тобто вона така йде, приватизація на різних рівнях. Тобто, в залежності від підприємства, на нього претендують ті чи інші, наприклад, громади. Тобто ми там пропонуємо, якщо там підприємство знаходиться в громаді там Харківській, наприклад, то в першу чергу приймають участь харків'яни в приватизації цій. Ось. Якщо це з національного рівня, ну, наприклад, або регіонального, наприклад, як там обленерго там і так далі, то тут, звісно, доля власності держави повинна залишатися, але вона повинна залишатися в вигляді акцій там і так далі, якісь і не займатися управлінням. Тобто головне, що чиновник не приймає рішення в управлінні цього. Звісно, НКРЕ, ці комісії повинні бути розформіровані, тому що у нас же немає ринку. У нас же до речі, у нас немає ринку комунальних послуг, ну, на примітивному рівні. Там домофон є ринок комунальний, там вивіз сміття і то інтернет, так, оце ринок, там, тому що ціна там визначається На ринку.
Інтернет.
Ну, доволі такому обмеженому, тому що не всім тоді дозволяють заходити, але якісь елементи ринку там є. А все інше, там вода, каналізація, електроенергія, газ – це не ринок. Це ціни визначаються не гравцями, не споживачами ціни визначаються, а ціни визначаються якась там група людей, яка там приймає рішення, а чому така ціна, а чому інша і так далі. Розумієте? Тому питання того, як проводити приватизацію, це вже предметна дискусія і про те, що необхідно зробити. Тобто я говорю, що потрібен, звісно, перегляд ось захисту прав, захисту власності стосовно на законодавчому рівні і прийняття нового пакету цих законів. А також підход, дискретний підхід, я забув ось назву, дискретний підхід, тобто підхід таких великих підприємств, один підхід, там регіонального рівня інший, локального інший. До речі, якщо ми говоримо про приватизацію, яка там відбувалася там в цьому енергетичному секторі, газовий і так далі, то, наприклад, я вважаю, що вона неправильно була проведена, тому що не можна, ну, у нас же як розділили, ну це правильно, розділили той, хто виробляє, постачальник та ну, до споживача як то.
Постачальника і
Але постачальник, дивіться, у нас же ж мережі ці, які постачання, вони ж їх не можна було приватизовувати. Навпаки, от приватизовувати ті, хто генерує енергію потрібно, а також хто доводить до споживача. А ось мережі не можна приватизувати. Їх можна давати там, ну, якщо там генерують там енергію там 10 суб'єктів, то просто їм надається мережа, і вони сплачують за те, що вони користуються цим мережею, але не можна віддавати. До речі, це і ми підійшли до приватизації головного такого активу, це Укрзалізниця. І це потрібно робити, а як робити? Оце теж питання. Ну, є механізм. До речі, достатньо успішну реформу приватизації залізничної дороги провели в Росії свого часу, коли почали при Кирієнка. Але вони затормозились. Там вони пройшли перший етап, другий застопорився, який ось там російська железна дорога, вона застопорила, і вони не дійшли до третього. А що таке третій етап планувався? Наприклад, як в Японії. Станції метро або залізничні станції, або приватні, або знаходяться в концесії. Ви можете собі представити це?
Колії державні, звісно. А всі, хто користується, будь ласка, створюйте компанії там.
У нас є такі приклади на рівні аеровокзалів.
Ну так.
Державна зльотка, але сам комплекс аеровокзальний, що в Харкові, що в Одесі, що в Дніпрі, що у Львові.
Так. Так.
У Львові там ні, але вони приватні. <clears throat> Приблизно так само, я думаю, з залізницею можна зробити.
Тут важливо так, щоб таких комплексів був не один.